Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд на пряжу від YarnArt Imperial Merino. Вперше працювала з цією пряжею, так як і вперше в'язала із неї виріб. Тому маю деякі враження і хочу ними поділитися. Отже, давайте по порядку. Склад пряжі – це сто відсотків мериносова шерсть extra fine. Хто не знає, extra fine свідчить про додаткову обробку волокон для м'якості. Пряжа дійсно дуже м'якенька. Після прання абсолютно не колиться. Ось тут плюс. В п'ятдесяти грамах сто метрів. Я купувала цю пряжу в офлайн-магазині в Києві. Коштувала вона, якщо я не помиляюся, далі я прикріплю скріни із вартістю, якщо кому буде цікаво. Я купувала її за сто вісімнадцять гривнів, якщо, повторюсь, я не помиляюся, в офлайн-магазині в Києві. В інтернет-магазині я бачила ціни десь дев'яносто вісім гривнів. Далі товщина ниточки два міліметри. Ось. Це я вже додатково ось вам покажу, що тут десь приблизно два міліметри. Кольори дуже, дійсно, палітра красива, і мені подобається, що аж колір такий ніби з відблиском. Ну, мене це приваблює. Тобто до кольору питань немає. Після прання водичка залишається чистою, тобто вона не линяє. Це, звісно, плюс. Отже, в роботі вона чудова, вона еластична, легко розплутується. Також питань немає, з нею мені дуже сподобалось в'язати. Вона має таку середню скрутку, що додає їй м'якості, але під час в'язання може трішечки роздвоюватися. Ну, це не критично, просто як факт. Так, далі, що ще варто зазначити? Ось, покажу вам, це я в'язала шапочку Ельфік з цієї пряжі. Це вона уже після прання. Зараз я трішечки ось так. Це шапочка уже після прання. Ось так виглядає. А ось зразочок маю. Це ось так вона виглядає до прання. Можете подивитися. Так, тобто, якщо ви помітили, пряжа лягає рівнесенько. Полотно акуратне, рівне, вона не косить. Тому тут також все добре. Так, далі виробник Туреччина. Звісно, YarnArt, виробник, країна-виробник Туреччина. Пряжі в моточках, ніяких переплетень, там вузликів, нерівностей немає. Товщина ниточки рівна.
Що варто зазначити, це те, що після прання вона розтягується. Ну, я не знаю, чи можна сказати, що вона розтягується десь на п'ятдесят відсотків, але вона, ну, знатно розтягується. Саме через цей пункт вона таке якесь двояке враження в мене від роботи з нею. Хоча прала її вірно, правильно, сушила правильно, але ось, тобто це такий значний мінус. Тому якщо ви будете купувати цю пряжу і плануєте в'язати із неї, наприклад, шапку, де важливі всі ці розміри, то подумайте, вона знатно потягнеться після прання. Хоча до прання, ось можете подивитися, полотно щільне і дуже красиво всі петельки лягають. Я ставлю цій пряжі від себе сім з десяти, так би мовити, тому що мене все влаштовує, повторюся, працювати з нею дуже легко, вона легко розплутується, якщо десь якийсь там в роботі у вас виник вузлик. Ось гарно по спицях ковзає, гарні кольори, не линяє, м'якесенька, не колюча. Але після прання розтягується. Також виробник рекомендує спиці п'ять, спиці та гачок п'ять міліметрів, але я можу сказати, що це буде завеликий гачок чи спиці, потрібно брати менші. Я ось це полотно і цю шапочку в'язала спицями. Зараз я провірю, напевно, три двадцять п'ять. Ось. три двадцять п'ять міліметрів спиці і виходить ось таке полотно. Як на мене, це дуже гарний розмір для даної пряжі. три двадцять п'ять міліметрів. Ну, п'ять це однозначно будуть завеликі. Ну, хіба що в'язати подвійною ниточкою. Але не знаю, вона така об'ємна, то, можливо, подвійною ниточкою буде не, не дуже, хоча це на ваш вибір. Так, ось так. Тому, не знаю, вирішуйте. Якщо вам розмір критично ні на що не впливає, то однозначно так. Але якщо вам потрібно, щоб було розмір в розмір, не знаю, можливо, варто обрати якусь іншу пряжу. Все, дякую за увагу, дякую, що переглянули моє відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте лайк та підписуйтесь на канал.